Переговори в Ер-Ріяді пройшли добре. Або так, переговори пройшли і добре. Домовилися домовлятися, домовлятися, працювати в робочих групах, сигналізувати сигналами, проявляти прояви. Для цього призначити послів, щоб було зручніше. Без послів і послати нікого, тож пункт, безумовно, найважливіший. За всієї важливості рухів тих, від кого ми залежимо, варто фільтрувати і бачити головне. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Найсмішніший жарт за останні дні, що Україна має бути негайно прийнята в НАТО, якщо Росія знову нападе. Прям негайно. На кого це розраховано – загадка. Парадокс у тому, що просто зараз ніщо не заважає охочим робити те, що вони могли б робити, якби Україна була в НАТО. Розмову про ядерну бімбу, введення іноземних військ тощо – це все дуже цікаво. Але є прикладна частина, яку всі знають. Вона впирається в гроші, а гроші з'являються з політичних рішень. Не вводячи війська без ядерної бімби, можна профінансувати солдатів. Можна наповнити ресурсом український ВПК, підсобивши деякими технологіями, ліцензіями та обладнанням. Це найдешевший спосіб змінювати ситуацію на фронті, а значить і свої переговорницькі позиції. Головне, найшвидший час реалізації – місяці. Але щойно заходить питання про гроші, виникають нюанси. Що таке данська модель? У серпні 22-го року, я прошу звернути увагу, у серпні 22-го року у Копенгагені було проведено першу тематичну конференцію. Мета – створення фінансового механізму підтримки України тими країнами, які не могли надати пряму допомогу своєю зброєю, але могли щось купити у третіх країн. Ця історія народилася як сайд-проєкт Рамштайна, ідея пережила кілька ітерацій. Першим проєктом була закупівля словацьких САУ за датські, норвезькі, голландські та інші гроші. У міру того, як здійснював релокацію і розгортався український ВПК, на перший план вивели тему закупівель в українських виробників. Це було наприкінці 2022 року. Цей вектор розвивається і зараз. Паралельно виникла інша модель, умовно французька, коли якась країна створює спеціальний механізм, щоб закуповувати у самої себе, своїх виробників, зброю для України. Договір про запуск такої моделі створення фонду підписали в жовтні 2022 року на полях Рамштайну в Брюсселі. Паралельно з цим існував і розвивався окремий кошик під егідою ЄС – ІПФ. Спочатку це була не дуже зрозуміла і не дуже прозора історія, суть якої ЄС знижував зобов'язання країн-членів у рахунок майбутніх внесків на певний відсоток, а країни брали зобов'язання на аналогічну суму поставити щось Україні. Звісно, спритні європейці намагалися мухлювати, зараховувати в цей кошик те, чого Україна не просила, продавати цеглу кілька разів тощо.
При цьому вони не горіли бажанням наділяти Україну суб'єктністю в плані визначення пріоритетів і контролю за цим кошиком. Наші бюрократи – жалюгідні аматори порівняно з європейськими в плані вміння топити що завгодно в процедурах і паперах. Однак і ця штука запрацювала, за що Європі велике спасибі. Разом. Є механізми на рівні ЄС, які наповнюються країнами. Є багатосторонні механізми, які наповнюються країнами. Є двосторонні механізми, які наповнюються країнами. Усе впирається в бюджети країн. Якщо підпиляти ніжку на рівні країни, можна обрушити всі три рівні. А якщо підпиляти у такої країни, як Німеччина, то ефект буде мультиплікаційний. Оскільки Німеччина поза грою мінімум до кінця березня, нічого осмисленого ЄС породити не може. Може тільки зафіксувати вектор. Підтримка буде більшою, напевно. І обговорити більш гнучкий підхід до збільшення боргу, щоб створити ресурс. Згадайте аналогію. Рік тому товариш Столтенберг, як дембельський акорд, породив гасло про фонд НАТО на 100 ярдів для України. І де, і що чим закінчилося, хто знає. Тому зараз епічно важлива якість двосторонки, не менш ніж вектори на рівні об'єднань країн, і не можна залипати на яскраві відволікаючі гасла, цифри незрозумілого походження. Ідея швидко-швидко щось повирішувати – це означає повирішувати без Європи. Поки шматочки мозаїки акуратно складаються докупи, формуючи загальну картинку того, що означає весь цей треш, тим часом анонсую московські наративи наступних тижнів. Зустрічайте у своїх стрічках і в патріотичних у лапках групах. Україні потрібен мир за будь-яку ціну, щоб негайно провести вибори. Ворог не в Кремлі, принаймні головний ворог не в Кремлі. Щоб довести, що Україна справжня демократія, треба дозволити всі партії і всі медіа. Війська треба відвести з фронту, щоб військові могли взяти участь у виборах. Нічого боятися, Росія ніколи не порушує припинення вогню. Вибори мають бути максимально електронними, щоб усі за кордоном могли проголосувати. Якщо народ хоче союзу з Росією, ніхто не може суперечити волі народу. Європа слабка і обов'язково нас скине. Китай – найкращий інвестор в інфраструктуру. Український нейтралітет і відмова від інтеграції в НАТО – гарант довгострокового миру. Гірше не буде, хоч поржом, якщо що. А, мало не забув, нас там нема. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!